Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Жодних ознак того, що американці підуть з Європи, немає. Таке говорить польський президент Анджей Дуда. Це його запевнення після зустрічі з Кітом Келлогом, про якого ми сьогодні вже неодноразово згадували і, очевидно, згадаємо так само, ну бо триває цей триденний візит до України. З цього почнемо нашу наступну розмову, але це буде не єдина тема, якої торкнемося. Андрій Дещиця виходить з нами на прямий зв'язок. Це є посол України у Польщі у період дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю наших слухачів, глядачів. Слава Україні!
Героям слава. Отже, ось це запевнення від президента Польщі. Наскільки, ну, по-перше, наскільки його серйозно, як вам видається, чекали в самій Польщі? І чи дійсно це можна брати, знаєте, за основу, за таку константу? Тому що на тлі останніх заяв Дональда Трампа і оточення теж Дональда Трампа вимальовуються насправді дуже різні сценарії та непередбачувані сценарії щодо присутності американців на, як кажуть, на східному флангові НАТО.
Це правда, що ми бачимо і чуємо зараз досить суперечливі заяви і самого Трампа, і членів його адміністрації. І тому е, будь-яка заява чи твердження осіб, які є, ну, солідними, скажімо, в міжнародній політиці, таким як президент Польщі Анджей Дуда, я думаю, треба брати за основу. Я думаю, що президент Анджей Дуда, власне, сам зацікавлений в тому, так як, думаю, і польський уряд, і польський народ в тому, щоб американські війська перебували на території Польщі. Яка буде реакція, які плани є в адміністрації, в теперішній адміністрації Сполучених Штатів, ну це важко передбачити, тому що, так як я вже сказав, їхні заяви достатньо суперечливі і подекуди е, важко передбачити е, їхні, їхнє бачення майбутніх відносин з Європою, а з Україною, і в тому числі і зі Східною Європою. Тим не менше, я думаю, що нам потрібно, власне, е- об'єднуватися і базуватися на основі е- реальних оцінок, прагматичних підходів і позицій тих країн, які, ну, тверезо дивляться на міжнародну політику і на цю загрозу, яка є з боку Росії. І Польща, здається, є такою країною. Щоправда, е, хотілося, щоб вони були набагато активнішими, е, в тому числі і в питанні підтримки України і протистоянні е, з Росії, е, власне, в, в, під, враховуючи останні заяви Сполучених Штатів. А може, скажімо так, президента Трампа, скоріше так.
Передовсім, та, хоча не, не лише він один насправді робить зараз ті заяви, які викликають таку реакцію, знаєте, неоднозначно, і то не лише в українському суспільстві. Я точно знаю, що польське суспільство, воно теж, знаєте, з ніг на голову перевернуте в цьому сприйнятті. Це викликає велике здивування, але, ну, є реальність такою, яка вона є. Е, угу.
І, і, якщо дозволити, і занепокоєння, тому що поляки прекрасно розуміють, що вони можуть бути наступною е, ціллю російської е, військової агресії. Очевидно, що, скоріше всього, це може бути країни Балтії, бо їх легше, скажімо, захопити, але, але Польща також. І враховуючи ці напружені відносини між Росією і Польщею, вони мають і минуле, яке в російсько-польських відносинах було неоднозначним, вони мають на це підстави побоюватися.
Ну так, це так само і історична пам'ять, про яку ви вище згадали. Е, ось ця активність Польщі, та, і те, як вона би могла виглядати. Ну, по-перше, чи Україна зараз є в тій позиції, щоб спонукати до, до більшого заангажування в українські справи е, польського уряду, та, і в чому взагалі вона має полягати? Очевидно, тут, я думаю, ви згадаєте про е, відправку солдатів до України, але там рішення однозначне, про це говорить і президент, це одне політичне крило, і абсолютно протилежне політичне крило в особі Дональда Туска, тобто прем'єра.
Ну так, Польща не готова до того, щоб висилати військових е, е, польських в Україну. Е, хоча, мені здається, це хороший шанс для Польщі показати свою лідерську позицію і в Європі в цілому, навіть не в Східній Європі, а Європі в цілому. Тому що Польща е, має і відповідні підготовлені кадри для цього, вони мають відповідне озброєння, вони мають відповідну політичну позицію в Європі, і найважливіше те, що вони добре розуміють ситуацію в Україні. І я впевнений в тому, що навіть якщо би це не було рішення уряду е, Польщі про те, щоб е, це має бути е, направлення військових, а була би пропозиція в Польщі зібрати е, бажаючих, які би готові були воювати, я думаю, що в, в рамках, власне, міжнародного батальйону чи міжнародних сил е, е, миротворчих в Україні, я думаю, що такі особи в Польщі би знайшлися, тому що ми бачимо, як багато поляків е, е, бере участь вже зараз в, е, в обороні України і воює е, також і в підрозділах українських збройних, Збройних сил України. Як, на жаль, багато поляків загинуло, е, обороняючи Україну. І тому я думаю, що шанси на те, щоб польські добровольці взяли участь в таких миротворчих силах в Україні, європейських миротворчих чи міжнародних миротворчих силах в Україні, є достатньо високими. Тому я думаю, що, ну, очевидно, польський уряд і польський президент не хочуть напруження ситуації, ось враховуючи також і політичну ситуацію в країні, власне, процес виборчої президентської кампанії. Але я думаю, що один із варіантів, який міг би бути, це, власне, добровільчі, добровольчі заохочення тих поляків, які би могли служити в миротворчих силах в Україні.
Ну, ви насправді дуже цікаву концепцію зараз описали, або просто ідею, яка могла би там в е, певному, з певним потенціалом стати концепцією, так, коли фактично люди доброї волі, тобто це не польське військо, а просто люди доброї волі, які мають відповідний фах і мотивацію, бажання, могли би е, стати до лав ось такого угруповання. Але з ким це потрібно комунікувати, як би це мало виглядати, тому що, е, ну, певно, ця ідея мала би свій сенс, своє продовження, якби знайшла якесь відображення на рівні офіційному в Польщі, правда?
Абсолютно, ви абсолютно праві. Це потрібно робити, звичайно, на офіційному рівні. Це треба комунікувати з урядом Польщі, перш за все, з прем'єр-міністром, міністром оборони, міністром закордонних справ. Тим паче ми знаємо, що було кілька спроб якимось чином організувати українців в Польщі, а тут би була хороша нагода, як можна організувати поляків в Польщі для захисту не тільки України, вже зараз ми говоримо, але для захисту європейської безпеки. І я переконаний в тому, що, ну, такі люди знайдуться. Очевидно, слід також використати цей потенціал, який має президент Анджей Дуда, і його контакти з президентом Дональдом Трампом. Щоправда, я так розумію, поки що не відбулося зустрічі або планується, але коли невідомо зустріч президента, президентів Польщі і Сполучених Штатів, але я думаю, що Анджей Дуда – це також ця особа, враховуючи персональні контакти з президентом Трампом, могла би донести йому, власне, один із таких варіантів розвитку. І я думаю, що потрібно шукати будь-які варіанти, щоб все ж таки е, змінити позицію Дональда Трампа. Я бачу, що ці його суперечливі заяви деколи абсолютно безґрунтовні і, і, і необґрунтовані, і, і ну, не хочу сказати е, смішні, але подеколи, ну, загрозливі, перш за все, через те, що це говорить президент країни, яка має нести і, і є, і сприймається у світі як гарантом безпеки і стабільності. І він робить такі суперечливі заяви. Тому я думаю, що потрібно зміцнити позиції Європи в його оточенні і в його розумінні значення співпраці Європи і Сполучених Штатів.
До речі, щодо ось цих намагань змобілізувати або змотивувати теж українців, громадян України, зрештою, які перебувають на території Польщі, зголоситися до лав українського війська. Це теж така, знаєте, історія, яка, ну, мала певну таку стигматизацію, я би так сказав, в польському суспільстві, тому що навіть деякі політичні сили, праворадикальні, праві, такі як Конфедерація, та часто їм закидають, наприклад, фінансування на російські гроші або відстоювання російських інтересів, вони теж брали це на свої прапори, про те, що, мовляв, ну дивіться, для чого підтримувати Україну, якщо е, така мала кількість людей зголосилася до цього батальйону, і українці нібито не хочуть воювати, та, говорячи про тих українців, які перебувають у Польщі. Що цілою, в цілому з цією ідеєю і ем, ну, чи ви би могли оцінити її, я не знаю, якщо не ефективність, то принаймні комунікаційну ось цю складову в, в Польщі?
Дивіться, ну, по-перше, ідея є доброю, тому що е, якщо треба створити умови для того, щоб ті українці, які мають бажання воювати в Україні, могли через такі механізми підготуватися до служби і е, в Збройних силах України, перебуваючи в Польщі. І вона живе, вона розвивається, але вона не набрала таких масштабів, про які, мені здається, передчасно задекларували і польські, і українські політики, говорячи про там десятки, сотні тисяч, які би мали воювати. Е, українців, які би мали, ну, може не воювати, але записатися до того добровольчого батальйону. Тому я думаю, що були оці, власне, як ви кажете, комунікація з, з реалізацією цієї ідеї, вона була хибною, тому що не, не варто було б робити ці заяви про величезні масштаби, величезні кількості. Е, треба було просто реально провести роботу. Але треба пам'ятати, що дуже багато українців, тисячі українців е, на початку широкомасштабного вторгнення залишили роботу, сім'ї, житло в Польщі і поїхали в Україну воювати. І вони далі воюють. На жаль, багато загинуло, але вони це зробили, бо це було їхнє бажання охороняти свою батьківщину. І воно залишається. Але я думаю, якщо створити відповідні умови, якщо буде, знову ж таки, погоджено з, на міжнародному рівні з нашими партнерами про те, що будуть добровольчі миротворчі батальйони і в Україні для забезпечення безпеки і стабільності, і туди добровільно можуть записатися і українці, і поляки, які проживають в Польщі, це буде хорошою нагодою подальший розвиток цієї ідеї. Але я, мене непокоїть інше, те, що ви сказали, що навіть праворадикальні партії зараз е, в Польщі в час передвиборчої кампанії використовують цю українську тематику і, україн... і питання українців, і в тому числі і українського минулого. І це абсолютно не сприяє добрим відносинам між народами, між українцями і поляками. Напруження в суспільстві, в тому числі і в польському, є небезпечним сигналом. І тому я думаю, що це також має бути роль і політиків, і засобів масової інформації, щоб це напруження між українцями і поляками, які, які розбурхують, розбурхуються в тому числі і російською стороною, і російською пропагандою, абсолютно мінімізувати. Я, знаєте, от просто навожу приклад. Мені вислали з Польщі фотографію першої обкладинки журналу «Сечі», де там українець з вилами стоїть, і знову ми розкажемо про всю правду, яку, про яку не говорили роками чи десятиліттями про Волинь. Для чого це потрібно, коли вже вирішили питання з Волинями? Для чого, власне, на першому сторінці е, публікувати загрозливих таких е, українців, е, тим паче, що е, ми дбаємо, і, по-перше, питання ексгумації е, вирішене на політичному рівні, і воно практи- практично реалізується, а це загострюється знову питання між відносинами між людьми. І коли мене <laughs> пробують е, е, прокоментувати, як я до цього відношуся, то я е, говорю, що, бачите, Україна зробила великий прогрес в боротьбі за свою незалежність. вісімдесят років тому назад українці боролися за свою незалежність з вилами, а зараз борються за свою незалежність з гепардами, еф шістнадцять і навіть польськими крабами. І борються досить ефективно. І будуть далі боротися.
Ну, до речі, якщо говорити про питання ексгумації, то тут я згадаю слова Павла Коваля, який є, ну, фактично представником до справ відбудови України з боку уряду Польщі. Його теж про це неодноразово питали. Він так само відповідав про те, що зараз є добрий момент для того, щоб робити справи. Тобто не говорити про це голосно, не комунікувати це, там, знаєте, в форматі ось цих гучних заголовків, про які ви говорите, але просто добрий момент для того, щоб е, реалізовувати ті домовленості, які, зрештою, у нас є. Та? Але, ну, може, добрий... Тут, знаєте, і добра, і погана новина одночасно, але добра полягає в тому, що от той, е, е, те видання, яке ви назвали, це не є якесь там аж надто популярне видання, це не є газета «Виборча», це не є щось там такого. Та? З іншого боку, є люди, які це читають, і це теж е, той чинник, який впливає на суспільну думку. До речі, щодо ставлення поляків до українців, Е, є дослідження, це робота Варшавського університету. Ставлення за останні два роки погіршилося. Найпопулярнішою причиною негативного ставлення до біженців є вимогливість українців до поляків. Та? Тобто поляки вважають мотивом такого ставлення аргумент українців про те, що Україна бореться за вільну і незалежну Польщу. Це слова доктора Роберта Станішевського. Він, з-поміж іншого, коментує, що питання висвітлення війни в Україні тут теж має роль. Він згадує про два, скажімо так, провідних телевізійних медіа. Це телеканал Т Ф Н, а я думаю, Т Ф Н двадцять чотири радше як інформаційний телеканал, і телебачення Суспільне, тобто Т Ф П. І говорить про те, що там тривалий час українська тема висвітлювалася тільки в тому першому приватному медіа, тобто в Т Ф Н. Як ви думаєте, наскільки це дійсно має вплив на е, сприйняття самих поляків, те, що ця тема, тобто війна в Україні, або присутня в порядку денному, або її немає?
І я думаю, що це має досить велике значення, звичайно, вплив таких телевізійних каналів, як Т Ф Н двадцять чотири чи тепер Т Ф Л П, яке стало менш якби політично заангажованим, і репортажі, в тому числі і Polsat News, тобто ці репортажі, які передаються з України, особливо якщо це інформація з лінії фронту, то вони мають велике значення для формування суспільної думки в Польщі і підтримки подальшої України з боку Польщі. Останнім часом, подивіться в газетах, газета «Виборча» і «Бізнес-журнал» опублікували дуже хороші статті про те, як Державна прикордонна служба України воює на лінії фронту і як Польща допомагає, власне, через польські приватні компанії поставляти озброєння в Україну, в тому числі і Державній прикордонній службі України. Наскільки це є важливим? Про це в Польщі можуть не знати, але коли репортаж йде з лінії фронту, яка насправді ситуація є на лінії фронту, я думаю, що це впливає на розуміння, що справді Україна воює, бореться і страждає. І, і очевидно, що Україна бореться перш за все за себе, бореться за свою незалежність. Але я думаю, що в Польщі потрібно також далі підсилювати цю тезу, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. І це є роль і політиків, і медіа.
Ну, це слова Юзефа Пілсудського. До речі, це, я думаю, <laughs> теж додатковий може бути аргумент в цій дискусії про незалежну Україну, незалежну Польщу, їхню, скажімо так, взаємопов'язаність. Може, не буду говорити про взаємозалежність, але взаємопов'язаність між собою. Та е, буквально кілька хвилин у нас лишається. Ем, ось ці передвиборчі процеси, які зараз в Польщі відбуваються, як е, офіційному Києву дипломатично наразі вибудовувати свої взаємини? І чи ви, до речі, вбачаєте ось цю залежність від того, хто стане фаворитом в президентських перегонах, ем, залежність щодо того, як виглядатимуть польсько-українські взаємини? Хто тут диктує, хто тут є, зрештою, першою скрипкою?
Дивіться, ну нам так чи інакше потрібно підтримувати контакти з обома е, ведучими, скажімо, кандидатами. Це е, Рафалом Тшасковським, кандидатом від е, громадянської платформи чи коаліції, громадянської коаліції, і е, Каролем Навроцьким, який є, є від Права і справедливості. Е, хто переможе, це буде рішення польського народу, це польських виборців. Але, звичайно, якщо говорити про теперішні заяви і позицію Рафала Тшасковського, то він є однозначно прихильником підтримки співпраці з Україною і бачить Україну в Європейському Союзі і НАТО, і бачить перспективи співпраці України з Польщею в цих інституціях. Кароль Навроцький, враховуючи навіть його теперішню посаду голови Інституту національної пам'яті, звичайно, буде більше дивитися на історичне минуле і буде в разі потреби це історичне минуле задіювати для вибудовування відносин між Україною і Польщею. Але сподіваюся, що, хоча ці його заяви про те, що він поки що не бачить України в Є С і НАТО, я думаю, зміняться у випадку, якщо б він виграв ці вибори, бо без цього Польща також не буде безпечною. Без членства України в Є С і НАТО Польща не буде безпечною, але це потрібно йому певний час для того, щоб він прийшов. Тим паче, але тим не менше, я думаю, що наша зараз політика мала би бути України е, максимально співпрацювати з, зі всіма кандидатами, які є. Очевидно, крім правих кандидатів, таких як Браун, який просто є антиукраїнським і рус, рус, русофобом і, і, і антиміграційним.
Радше русофілом, радше, там.
Та, русофілом.
Угу, угу.
Е, І, перепрошую, не русофобом, <laughs> sorry, да. І, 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 е, але з основними кандидатами підтримувати зв'язок. Але що нам важливо, щоб ці передвиборні перегони не впливали на ситуацію у відносинах між українцями і поляками, щоб не розігрувалася українська карта і тим паче не відбувалося якісь нападки на українців під час цієї кампанії і під час заяв кандидатів.
Угу. Ну, і аби так було, звичайно. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за розмову. Нагадаю, для аудиторії Андрій Дещиця з нами на зв'язку, посол України у Польщі у період дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.